Євангелія від Святого Луки. Того часу сталося, як Ісус йшов до Єрусалима, то проходив через Самарію і Галілею. І як входив він до одного села, зустріли його 10 прокажених чоловік, які стали здалека. Вони піднесли голос, гукаючи: "Ісусе, наставнику, помилуй нас!" Побачивши їх, Він сказав: "Підіть і покажіться священикам". І сталося так, що коли вони йшли, очистилися. Один з них, побачивши, що видужав, повернувся, прославляючи Господа гучним голосом, упав обличчям до ніг його, дякуючи йому. А це був самаритянин. І відповів Ісус йому: "Хіба не 10 очистилося, а де ж 9? Не знайшлося нікого, щоб повернутися, віддати хвалу Богові, крім цього чужинця?" І сказав він йому: "Підведися і йди, твоя віра тебе спасла." Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Сьогоднішнє Євангеліє особливу увагу приділяє милосердю Ісуса і чесноті вдячності. Ісус йде до Єрусалима, щоб виконати волю Отця. В Євангелії святого Луки цей шлях розпочинається ще у 9 розділі, де знаходимо такі слова. Як наблизився час, коли Ісус мав бути взятий з цього світу, Він постановив пуститися в дорогу до Єрусалиму. Дослідники Святого Письма твердять, що від цього моменту всі чуда, які він робить, і притчі, якими він навчає учнів і натовпи, аж до 19 розділу, відбуваються під час його подорожі до Єрусалиму. Можемо з власного досвіду пересвідчитися, що подорож або мандрівка завжди оповита різними ситуаціями і випадками. У них ми можемо пересіктися з людьми, яких здебільшого у своєму житті більше не побачимо. У цих подорожах ми можемо відкрити для себе красу нашої батьківщини, а якщо виїжджаємо за кордон, то можемо побачити багатство або бідність інших народів, інших людей. Ми набираємося досвіду через різні ситуації, які нам трапляються у цих подорожах. Ісусова подорож, дорога, мала мету. Ця мета була спасіння людини. І він розпочинає це робити не в Єрусалимі, а ще тоді, коли до нього прямує.
Сьогоднішній фрагмент є частиною цієї подорожі. Чуємо, як прокажені, ставши здаля, благають Ісуса, щоб Він їх помилував, щоб Він дарував їм спасіння. Люди, в яких було виявлено проказу, не могли жити серед інших людей. Їм було заборонено наближатися і показуватися серед натовпів, тому що так наказував закон Мойсея, про що нам каже книга Левіт. Доки його недуга, він, тобто прокажений, буде вважатися нечистим, бо він справді нечистий. На самоті мусить бути. Геть поза табором буде його оселя. Проказа, або сьогоднішньою мовою лепра, тобто хвороба Хансена, це хронічна інфекційна хвороба, що здебільшого вражає шкірні покриви та периферичну нервову систему. За відсутності лікування лепра може спричинити прогресуючу та стійку інвалідність. Бактерії лепри передаються повітряно-крапельним шляхом із виділеннями носа і рота під час неодноразових контактів із хворими людьми, які не отримують лікування. Дану інформацію про хворобу я почерпнув на сайті Всесвітньої організації охорони здоров'я, щоби показати її серйозність і зрозуміти, чому людей, які хворіли на цю недугу, так боялися і їх уникали. А закон Мойсея, який описується у книзі Левіт, приділяє аж цілих два розділи, де описується діагностування цієї хвороби, і те, як народ має відноситись до хворих людей, і те, що мають робити хворі люди, якщо чудесним образом оздоровляться. Адже ліків тоді ще не існувало, і кожне оздоровлення вважалося Божою милістю для цих людей. 10 прокажених, про яких сьогодні йде мова, якимось дивовижним чином знали, що Ісус буде проходити. Ісус, який міг їх зцілити. Автор не вказує, звідки вони знали цю інформацію. Мабуть, це й не так важливо. Те, що вони здалеку бачать Ісуса, може свідчити, що вони були ведені Святим Духом. Проказа за біблійною традицією є символом не тільки фізичного захворювання, а й духовної нечистоти.
Отці церкви розглядають проказу як образ гріха, який ізолює людину від Бога та громади, так само як прокажені були змушені жити осторонь від суспільства. А Святий Дух є тим, хто показує людині гріх, і той, хто провадить на дорогу зцілення. Про це нам каже Ісус в Євангелії від Йоанна. І коли прийде Він, то переконає світ у грісі, у справедливості і в засуді. Ці прокажені зцілилися словом Ісуса, і Ісус відсилає їх до священиків, щоб вони оглянули та оголосили їх здоровими, чистими. З 10 прокажених людей прийшов подякувати один, і той, кого євреї вважали за поганина, самаритянин, котрий на їхнє переконання не належав до вибраного народу. Цей самаритянин був двічі відкинутий через хворобу і через своє походження. Він потребував вдвічі більшого оздоровлення. Бачимо, що йому не вистачило тільки фізичного оздоровлення. Він потребував ще й духовного, тому повертається до Ісуса, щоби подякувати за оздоровлення. Вдячність – це чеснота, яка зараз не є популярною в нашому українському інфопросторі. Наші медіа здебільшого привчають нас, що нам в час війни мають давати допомогу, зброю, гроші. Нам всі повинні. Але рідко де кажуть і привчають нас дякувати. І не лише союзникам, від яких приходить допомога, але й нашим військовим, волонтерам, тим, завдяки кому ми ще не ходимо з триколорами і не співаємо «Виходила на берег Катюша». Подяки нас вчать значно менше. Тому цей самаритянин є прикладом вдячності, бо через вдячність ми можемо отримати удвічі більше. Недарма народна мудрість каже: хто дякує, той два рази просить. Інша справа, коли ми не дякуємо або не вміємо дякувати. У п'єсі «Король Лір» Вільям Шекспір в одному з доступних перекладів знаходимо такі слова: «Дуй, вітер зимовий, дуй, ти не такий жорстокий, як людська невдячність». Нас змалечку привчають до того, щоби дякувати, але чомусь, коли ми виростаємо, ці навички і цю чесноту ми губимо. Коли ми губимо цю чесноту, то забуваємо про добро, яке досвідчили від інших, а замикаємось в собі і стаємо жорстокими.
Отець Ігор Бойко, доктор морального богослов'я, в одній статті наводить три характеристики вдячності. Він твердить, що вдячність – це чеснота, яка належить до форм пошани гідності людської особи. А гідність людської особи виходить з того, що Всевишній створив людиною бути доброю. І навіть якщо людина впала, тобто відійшла від Бога, то все ж цей образ у ній зберігається. Це підстава для того, що задля людського спасіння приходить на землю сам Господь. Тож, коли ми кажемо слово «дякую», чи ми за щось вдячні певній особі, то цим підкреслюємо її гідність. Далі він твердить, що вдячність – це чеснота, яка найбільше зближує людей, творить спільноту. Адже коли хтось вдячний, то це означає, що це людина з великим серцем, тобто людина, яка вміє бачити не тільки себе, але й інших, і оцінити їхні потреби. Вдячність – це чеснота, яка допомагає нам у духовному житті, а також вийти з власного егоїзму. Хто не вміє дякувати, або коли слово «дякую» чи вдячність є рідким гостем, то така людина чи спільнота є вкрай закритою і переважно самотньою. Тож вдячність допомагає нам у духовній боротьбі. Вміймо дякувати Богу і ближнім, бо цим ми зміцнюємось як люди, як сім'ї, як народ. І цим ми можемо отримати більше дарів навіть тоді, коли не просимо. Амінь.